Всім привіт, з вами Core Community, і сьогодні ми поговоримо про ByStarter на Bybit, де можна буде заробити п'ятдесят-шістдесят доларів з одного аккаунта і де потрібно вкласти всього-навсього два з половиною долара. Це максимальні витрати, які будуть. Ну а перед початком відео не забудь підписатись на канал. В телеграм-каналі виходить дуже багато класних новин, оновлень, і там пости виходять раніше за все. Якщо ви робите ферму аккаунтів, вам потрібно будуть проксі. Найкраще проксі на Proxy Seller. Посилання на його ви знайдете в описі. Також є промокод CORE, який дає знижку п'ятнадцять відсотків на всі покупки. Пройдемося по нагородам, по акції, що ми отримаємо. Перше, нам потрібно зафіксувати сто доларів, щоб приєднатися і виграти наступні призи, які ми зараз поговоримо. Перше, ми фіксуємо сто доларів, точніше сто ю ес ді ти, і за це ми обов'язково отримуємо п'ять zk, що по курсу сімдесят п'ять центів. Ну ладно, це ми пропустимо. Цей приз для чотирьохсот тисяч учасників, тобто тут учасників тільки двадцять тисяч, но приз для перших чотирьохсот. Ну ладно, це ми пропустимо, тобто це ми отримуємо сто відсотків. Далі, втішний приз для учасників, які виконують всі необхідні завдання, но не, ну, не фартане їм отримати максимальну нагороду, вони розділять чотири і шість мільйона zk. Тобто, роз'ясняю, якщо, наприклад, всіх призів буде двадцять сім тисяч, і всі двадцять сім тисяч щасливчиків отримують по триста zk, да? В цьому пулі на двадцять сім щасливчиків розраховується вісім і один мільйон zk. Тобто, якщо всіх учасників буде тридцять тисяч, наприклад, тобто три тисячі розділять по три тисячі розділять чотири і шість мільйона zk. Що виходить орієнтовно півтори тисячі zk на людину. Тобто півтори тисячі zk це орієнтовно двісті доларів на людину. Тобто це виходить щасливчик не той, кого вибрали, а той, кому не повезло. От така удача. Ну, а якщо, звичайно, учасників буде там десять тисяч, вони отримують всього-навсього по чотириста шістдесят zk, що набагато більше, ніж триста zk. Тобто триста zk це шістдесят доларів, чотириста шістдесят zk це сімдесят-вісімдесят доларів по курсу, як буде. Тобто нам треба попасти не до щасливчиків, а до тих, хто не виграє триста zk. Порядок виконання який? Перше, це потрібно пройти верифікацію. Далі перевірити гаманець, точніше під'єднати веб три гаманець. Про це ви побачите в відео, як воно все робиться. Трошки буде ускорено, дещо чуть-чуть обрізано, але суть буде зрозуміла, тому що як я граю в ігру, ну, не дуже цікаво буде, думаю, вам дивитися. Далі, під'єднали гаманець, Виконуємо квести, виводимо ефір назад і фіксуємо сто ю ес ді ти. Його можна зафіксувати як зараз, тобто за тиждень там до кінця, так можна буде за день до кінця зафіксувати сто ю ес ді ти, щоб вони у вас не лежали. Но ладно. Тепер давайте будемо переходити і дивитися, як це все буде виконуватися. Не робив відео раніше, бо раніше треба було закидати не двадцять доларів, а п'ятдесят. І раніше потрібно було закидати сто доларів в ю ес ді ти і в ефірі, в пул, що доволі невигідно вкладати сто доларів в аккаунт, де ти будеш отримувати там п'ятдесят і дуже сильно напрягатись. Зараз умови дуже сильно спростили і можемо виконувати, можемо проганяти ферму аккаунтів. Що ж, я вже записав відео, як це все виконуватись, і будемо розбиратися. Що ж ми бачимо? Ми бачимо, в нас на аккаунті є дев'яносто сім доларів. Що ми робимо? Перше діло, яке нам потрібно зробити, це купити ефір. Ефір нам потрібно двадцять доларів, но ми будемо купляти з запасом десь двадцять п'ять-двадцять шість доларів, щоб саме покрити ці всі комісії. Тобто ми на цьому втратимо два-два з половиною долара, можливо три, ну невелика сума, але шанс заробити набагато більший. Далі ми заходимо в торгівлю, вибираємо ByStarter, далі бачимо zk, натискаємо Приєднатися. Так, далі, що нам потрібно? Ми бачимо, що ми пройшли верифікацію. Далі нам потрібно поставити сам Bybit Wallet, тобто Bybit веб три. Ми натискаємо Завантажити, завантажуємо сам, завантажуємо сам Bybit Wallet на свій гаманець, він у мене установився. Далі, ми, що нам потрібно, це обновити сторінку і під'єднати його. Но, но перед цим ми заходимо в е, свої рахунки, беремо е, той самий ефір, який ми купили, він знаходиться в нас в рахунку для торгівлі, ми його перекидаємо на рахунок для фінансування, для того, щоб нам вивести цей ефір на сам е, гаманець від Bybit, точніше Bybit Wallet або Bybit веб три, як кому зручніше. Ми перекидаємо двадцять шість доларів, в мене установився гаманець. Ось ми бачимо, далі натискаємо «Імпортувати гаманець», придумаємо будь-який пароль, це так само як в MetaMask, пароль просто для того, щоб входити, підтверджуємо правила і імпортуємо Cloud Wallet. Тобто нас зараз перекине на Bybit, нам потрібно буде тут самому створити веб три гаманець, це займає близько там однієї хвилини, просто натиснути «Створити гаманець», він автоматично створиться і підв'яжеться до вашого основного аккаунту.
Все, гаманець створився, нам зразу пропонують зробити депозит. Що ми далі робимо? Ми бачимо, що у нас гаманець вже відкритий, тобто ми можемо їм користуватись, він підв'язаний до нашої електронної пошти, і тут ми вже обновляємо сторінку. Обновляємо сторінку і під'єднуємо цей гаманець. Далі ви зрозумієте, для чого це потрібно. Натискаємо I agree, Connect, натискаємо Connect і підписуємо в самому гаманці. Також не забудьте підписатись на телеграм-канал, всі посилання є в описі, і будемо продовжувати. Все, перший раз підписали, підписуємо другий раз, і ми бачимо, що в нас гаманець вже приєднався. Секундочку, все, є, чудово. Далі саме складне, нам потрібно виконати квести. Заходимо на квести, тут натискаємо почати свої квести, ну, почати виконувати квести. Так, зразу нам пропонують зробити депозит. Що нам і потрібно буде зробити? Ми копіюємо адресу, звертаємо увагу, що в нас адреса має бути така сама, як ось тут, точніше там, де ми прив'язали. Натискаємо «Вивести», далі вибираємо монету ефір. Далі саме наступне, саме важливий момент – це ввести правильний адрес і вибрати правильну мережу. Мережа – це zksync Era, тому що є ще zksync Lite, вона нам не підходить, нам треба саме Era. Далі вибираємо «Вивести все», точніше там нуль нуль вісім ефіра, тобто двадцять шість доларів. Ми виводимо, платимо комісію там нуль дев'ять долара і виконуємо квести. Перший квест – це підписки, ми просто підписалися на все і все. Далі нам потрібно е, свапнути в наступному завданні ефір на ю ес ді сі. Наприклад, ось я е, обмінюю нуль нуль сім ефіра, отримую двадцять один ю ес ді сі, вибираємо ю ес ді сі, натискаю Swap, і ми вже е, обмінюємо. Тобто, дивіться, натискаємо Swap, підтвердити нам буде потрібно, е, ще раз підтвердити, ввести код і в нас обміняється. Так, зараз дивимося. Перше підтвердження. Так, вводимо код з Google Автентифікатора, це там все дуже зручно, е, обміняли, все обміняно. Е, далі ми беремо завдання чуть-чуть вище, це CoinFinance, е, натискаємо Старт, тобто тут ми обмінюємо вже ю ес ді сі на сам ефір. Е, що нам потрібно? Перше, під'єднуємо свій гаманець, е, Bybit Wallet, вибираємо обов'язково. Е, це дуже потрібна увага, тому що якщо ви виконаєте на іншому гаманці, який у вас не підв'язаний до квеста, е, умови не зарахуються, але гаманець можна буде, звичайно, перепідв'язати. Вибираємо ю ес ді сі на ефір, вибираємо максимум.
Прогрузка, точніше розраховується курс на даний момент. І що ми будемо бачити? Натискаємо Approve, ми бачимо, що обмінюється двадцять один тридцять дев'ять U S D C, ну практично на нуль нуль сім ефіра. Натискаємо Confirm, вводимо так само код з Google Автентифікатора, який у вас під рукою, тобто це дуже багато часу не займає. Бачимо, що транзакція успішна, і давайте ще раз підтвердимо, натискаємо Confirm, натискаємо Confirm, підтверджуємо, підтверджуємо. Дуже багато підтверджень, але нічого страшного, ще раз код з Google Автентифікатора. Ми бачимо, що частина комісії нам буде повертатися, да, невелика сума, там десять-двадцять відсотків, але все одно нам повертається. Дивимось на гаманець, наш ефір, там воно трошки довше обновляється, ніж потрібно. Закриваємо CoinFinance. Перше ми обмінялись там, потім там. Далі нам потрібно змінити ен еф ті, точніше купити ен еф ті на цій площадці. Тобто тут ми можемо його як і купити, так і продати. Тобто купив-продав, втратимо там тільки на комісії. Ну я просто купую, я не виставляю на продаж, тому що ну, не хочу, хай лежить, там я тих тридцять центів не сильно там збіднію. Так, вибираємо далі якісь, що нам потрібно. Наприклад, от заходимо в Marketplace, All, і вибираємо, от, наприклад, оце перший робот ферми. Так, робот ферми вибираємо. Що в нас тут є, це нам не підходить. От, робот ферм airdrop. Давайте виберемо робот ферм airdrop. Вибираємо будь-яке, сортуємо від найнижчого до найдорожчого, наприклад. Вибираємо там перше, друге, третє, яке вам більш подобається. Натискаємо Buy Now, тобто купити зараз. Підтверджуємо все, підтверджуємо покупку, вводимо коди, все як зазвичай. Так, вибиває помилка, давайте ще раз попробуємо. Угу. Добре, тоді вертаємося назад, виберемо просто наступну ен еф ті-шку, там яка чуть-чуть далі. Угу, її просто розкупили. Ось вибираємо цю, ціна така сама, нуль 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 один ефіра, тобто тридцять центів, нічого страшного. Так, натискаємо Confirm, вводимо код з Google Автентифікатора і підтверджуємо свою купівлю. Так, в мене код обновляється.
Все успішно. Зараз очікуємо і побачимо. Processing, все. Ми можемо вже продати. І давайте переходимо далі. Можемо продати, можемо не продати. Далі, що нам потрібно? Наступне завдання — це змінтити Game ай ді, тобто просто свій нік і пограти в ігри. Тут вже більш складніше, тому що грати в ігри, ну там займе ну, хвилин десять часу на аккаунт, ну, умови дуже спростили, бо зараз, наприклад, в гонках зіграти дві гри, а перед цим було два рази виграти в гонках, тобто зайняти топ один. І в іншій грі також там було е, якась складна умова, не пам'ятаю, там, або там виграти в одній грі, або ще щось таке. Ну, умови були складні, зараз їх упростили. Натискаємо Mint Gamer ай ді, вибираємо Bybit Wallet і просто ми підтверджуємо те, що е, ми логінимося на сайт, перше діло. Так, нажимаємо Sign In, тобто увійти. Поки грузиться, підтверджуємо ще раз. Натискаємо Confirm. Так, натискаємо Mint Gamer ай ді. І зараз нам вже, ну, тобто ми залогінені, і зараз ми вже можемо собі спокійно, спокійненько от, натиснути Confirm, змінтити і натиснути після цього, як буде змінчено, як нам предложать змінтити наступну ен еф ті, це якісь там чуваки, вони нам не треба, тому що завдання в нас яке? Mint Gamer ай ді. Не виконуємо лишні дії, навіщо нам втрачати кошти і навіщо нам робити наступні дії. Просто натискаємо Skip Now. Зараз ми вводимо нік, придумуємо будь-який нік. Тобто це може бути, е, там, <laughs> я там вводив дивне, е, будь-що. Е, я ввожу просто нік там аккаунта, любий, який мені подобається, натискаю ОК. Далі нам потрібно вже буде грати в саму цю гру. Тобто ігор є достатньо, я граю в просто Teva Run. Нам потрібно зіграти одну гру, любу. Її можна зіграти на П К, можна зіграти на телефоні. В Teva, Teva Era ми граємо одну гру, в іншому ми виконуємо дві гонки, будь-які, немає різниці. Так, ось, дивіться, як виглядає сама гра, що нам потрібно робити. Перше — це навчання. Ми вчимося, як виконувати, як бігти, як стрибати, які завдання і так далі. Тобто просто ми біжимо, підпригуємо, нам потрібно забігти саме першим, обігнати всіх і бути самим крутим. Ну, на суті нічого складного немає, тому що вигравати нам не обов'язково, нам потрібно просто зіграти. Умови просто прочитали, це вже так виглядають гонки. Тобто ми виграємо, одна гонка, і все, можемо переходити в меню, в нас виграно там дві гонки, і умови в нас виконані.
От, там я забрав якісь вісімдесят е, опита, там сезонного паса і так далі. Тобто обновляємо сторінку е, і зразу розуміємо плюси, мінуси, те, що е, завдання виконується дуже повільно, е, через те, що е, займає багато часу. І давайте зараз пройдемось по завданнях. Е, підписатись дуже просто, мінтити Gamer ай ді, е, зіграти одну гонку, е, не має різниці, який результат. Далі підписатись на CryptoMaze, зіграти два заїзди, це в, ну, нічого складного, Quick Play. Далі підписка так само і одна ен еф ті, тобто купити або продати. Ну, в нашому випадку просто купити. Далі підписка, обміняти двадцять ю ес ді сі на ефір або навпаки, тобто те, що ми робили. І тут також обміняти двадцять доларів на ефір або на ю ес ді ті, тобто в будь-яких парах. Після цього, що ми робимо? Ми бачимо свої завдання, ми виконали всі квести, у нас має бути верифікація першого уровня. Далі нам потрібно перевірити гаманець, щоб він співпадав з цим, який в нас є. Тобто ось тут ми бачимо, що в нас він одинаковий. Да, от адрес скопійовано. Він у нас такий. Далі ми можемо отримати, дивимося адрес, ну, перевіряємо, нічого складного немає. Далі потрібно заблокувати сто ю ес ді ті, це немає різниці коли. Тому що якщо ми заблокуємо сто ю ес ді ті зараз, ми їм просто не зможемо користуватися до вісімнадцятого чи-, до сімнадцятого числа, тобто до моменту роздачі. Потім, що ми бачимо? Можна внести депозит, можна вивести, веб три, наш гаманець, можемо користуватися спокійно. Нічого складного немає, можемо відправити назад свій ефір. Натискаємо на ефір, тут можемо дивитися свої гаманці або мої адреса, тобто які були в попередній раз, коли ви раніше відправляли. Якщо ви новичок, у вас там нічого не буде. Тому заходимо на Bybit, вибираємо депозит ефір, мережу обов'язково zk Era, натискаємо підтвердити, копіюємо, заходимо сюди, натислати, вибираємо ефір, вводимо свій адрес, нажимаємо, нажимаємо Next, вибираємо максимальну кількість ефіра, Next, Confirm, очікуємо підтвердження. Далі нам потрібно буде ввести код і все, на цьому виконано все завдання. А на цьому моменті з вами були Core Community, на все добре і всім хороших профітів, всім пока!